Вітаю вас, любі, вітаю на каналі. Надіюсь, ви в порядку. Сьогодні буде у нас такий розклад, результат вашої роботи над собою. Давайте подивимось. Я надіюсь, буде сигніфікація. І я би краще хотіла подивитись, як ви працювали над собою. А ви вже скажете, ваше чи ні. Ну, дивіться, робота ваша полягала, як ви працювали над собою. Як це в житті у вас виглядало? Звичайно, буденно абсолютно. Щоденними справами, розмовами, діями <clears throat> і тому подібне. Ви взаємодіяли з різними людьми, ви виконували різні завдання, ви приймали різні рішення, ви обирали різні шляхи. Навіть товари, розумієте, це теж має значення. І що відбувалось? Ви потихеньку різними ситуаціями нарощували шкіру, да? Тобто захисний такий, ну, не захисний, це як допоміжний інструмент, який вам знадобився би. Потім були у вас такі в житті якісь нові починання, нові можливості, ви щось постійно шукаєте, могли бути в пошуку <clears throat> домовленостей якихось або пошук, як вийти, пошук виходу, да? Куди рухатись, куди йти, або навпаки, куди перше рухатись. Знову ж таки, у вас життя або робота може бути пов'язана із рухом. І це теж, ви теж буваєте скрізь, і це буденність, але в цій буденності, буденності помітній чи ні, тобто свідомій або неусвідомленій, можливо, на автопілоті. Ми все одно щось робимо, ми все одно щось говоримо, щось бажаємо, щось те, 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 як хороше, так і погане. Розумієте? І з цього складається повна картина всього нашого, да? Що ми зробили, як ми вчинили, як відреагували, що сказали, що побажали, як виконали, як попросили, як взяли, як здобули, все. На вагах все стоїть. Ну, ми зараз, дивіться, результат вашої трансформації, я маю на увазі взагалі <clears throat> роботи над собою. Це поглиблене питання. Так просто, ну, це, це реально, це, це духовна робота. Це от що ви здобули, да?
Ну і які результати? Ну, знову ж таки, у, у багатьох були такі питання, якими ви переймались, це як покращити матеріальне життя. Знову, в умовах, в яких ми живемо, в робочих питаннях, в приватних, скрізь, скрізь. Як більше або де заробити, в принципі, як далі бути, да? Тобто десь зекономити, десь ще щось. Це все буденні справи. Але саме в них ми проявляємось. Тому що десь жадність, десь те, десь це, десь лицемірство. Ну, знову ж таки, все, розумієте? Але для кого цей розклад? Для людей, да, які в якийсь момент зрозуміли, що це як робота над собою, як ви змінились. Для людей, які зрозуміли, що зміни реальні в собі, да? І люди міняються, які почали працювати над чимось, не знаю, над якоюсь, можливо, психологічною проблемою, чи там питанням, чи, в принципі, там над життям. Можливо, ви там страждали невпевненістю і в цей шлях пустились, да, і щось для себе привідкриваєте. Знову, я не кажу, що тут лише для духовних людей. Це є наш духовний шлях. Ми, як вам сказати, це є наш шлях, є наше життя, є наша доля. От як ми живемо, що ми обираємо, як дивимось, як плануємо, моделюємо, досягаємо, це є все наш шлях і наші можливості, розумієте? <clears throat> Як ми на це все реагуємо, теж дуже важливо. Але ми дивимося на це з духовної точки зору, тому що хтось міг задаватись релігійними питаннями, да? Хоча духовність – це не зовсім про релігію, але є її складовою частиною. Ну, і тут все одно ця карта. Добре, все ж таки вона повинна була бути. Результат вашої роботи над собою. Ну, ви в процесі, ви в постійному процесі. Причому ви це робите інтуїтивно, ви можете отримувати багато знаків, підказок, ви можете багато чути відповідей, але ви можете їх не сприймати. Яким чином? Ви, <clears throat> вибачте, наполягаєте на тому, аби в усьому розібратись самим.
Вибір самостійно, рішення самостійно. Це чудово. Це чудово, що ви вчитесь покладатись на себе, вчитесь себе слухати, вчитесь себе чути, щоб, як вам сказати, не втрачати якісь ресурси, час, фінанси на допомогу десь, ви все ж таки вирішили, що ви хочете стати самостійними в своєму житті. Що значить самостійним? Я не кажу, що там ви від когось залежите, чи, чи ви там маленькі. Ні. Самостійні – це коли ви відчуваєте себе своїм в цьому житті, в тих обставинах, в яких ви є, де ви не керуєтесь якимось страхом, де у вас немає «ой, а я потрібна, не потрібний, а я те». Розумієте? Самостійні від прив'язок, самостійні від масок. Ну, ви самі вирішуєте, в масці бути чи ні, а не жити по, скажімо, автомату, де ви постійно в масці. Ну, про що це? Ну, іноді таке буває, коли ми застрягаємо в одній ролі. Да? От, наприклад, тут просто вийшла перша королева Пентаклів, так і доведу. Ми буваємо там на роботі бізнес-леді, да? Або ми, наприклад, ну, зараз там тимчасово, чи як там, чи постійно заробляємо більше чоловіка. І от у нас отаке якесь включається главенство, або ми забуваємо, що ми вже не на роботі, і ми вдома там директори і тому подібне, розумієте? Ось це і є в масці, це і є жити на автопілоті. А коли ви починаєте жити свідомо, працювати над собою, ви починаєте розпаковувати більше емоцій, більше чогось того, що притаманне вам. Ви десь виявляєте, що вам там насправді там смішно те-то, по приколу це-то, а ви любите так-то, а ви, я не знаю, там цікавитесь тим-то, а вам подобається відчувати так-то. Розумієте? Ну, дозволяти самим собі бути собою. І заодно наступний етап у вас буде такий, що ви будете, ви коли приймете ось оце самих себе, да, оцей, оцей стан, що я самостійний, я насправді, ну, я просто так звик або звикла бути в жертві, бути, не знаю, там, постійно хворим, хворою, постійно, я не знаю, там нічого не можу, не впевнений, <clears throat> нічого не виходить. Ви зрозуміли, що з цього кола потрібно вибиратись, бо це постійний круговорот, який може вас засосати, навіть постійний біг за якимись можливостями. Ви, можливо, в якийсь етап навчились в усьому або все сприймати як можливість, і ви почали, можливо, хапатись за любу можливість. І таким чином і розсіюєте і енергію, і увагу, і знову ж таки Умовно кажучи, нічому не вчитесь. Так ось, ви все ж таки взялись за те, що ви будете вчитись, вам стало щось цікаво дізнаватись, чогось досягати, елементарно, да? Ну, це зараз може проявлятись у вас в питаннях приємних емоцій, ви зараз, ну це дійсно так, ви зараз на стадії, коли ви вчитесь відчувати справжню, ну таку, вибачте, російською скажу, непринужденну якусь радість, якусь потіху, втіху, не знаю, якусь там ніжність, да, або там радість від того, що ми разом, знову ж таки, зібравшись там за святковим столом. Це не про нас конкретно, нас двох чи там нашої сім'ї. Ні, це про все, любі. Ви, можливо, в собі почали відкривати, що ви реально, ну, почали любити людей. Ви трішки розібрались з собою і зрозуміли, що, блін, а насправді ж в голові другої людини так само може бути якась халепа в голові, да? І ще щось. Ви стали більш такі м'якіші і до себе, і до людей. І наступний етап, який буде, це вміти, будете вчитись приймати людей, інших людей, такими, які вони є. Їхні вибори, їхні характери, їхню поведінку, їхню зовнішність, їхню мову, їхню націю, все. Це буде, я не кажу, що конкретно все, ось це, що я перелікувала і ще трошки, це всіх ось так буде всіх колихати, вибачте, ні. В когось щось одне, два, три, п'ять, в когось ще щось, розумієте? Тобто у кожного свій фон буде, це так само буденність. Ну, зміна у вас тут іде, і ви в якийсь момент зрозуміли, що насправді ви духовно, ви в матерії, можливо, багато чого знаєте, а взяти якісь там філософські питання, якісь глибокі, прості життєйські справи, навіть елементарно, щоб в складній ситуації або в день народження знайти для людини правильні слова, а не просто якісь там завчені, чи там, ну, просто елементарно вміти чути людей. Ось, і, і тому у вас ось такий процес іде поглиблений, ви все ж таки вчитесь. Тому, любі, так, зараз заждіть, у мене тут трошки свічка щось розтеклась. Треба надати раду, щоб зараз це не було по всій Івановській, як то кажуть. Так, <clears throat> добре. Ну, тут вісім келихів, це великі перевороти, сім келихів, ага. Да, ви знімаєте фокус із матеріального, ви знімаєте фокус, ну, не те, щоб ви знімаєте, такий от натуральний процес з вами відбувається, коли ви починаєте бачити, що якісь ваші слова, якісь ваші вибори, ваші звернення, ваші звертання, ваші прохання, ваші взаємини За все треба брати відповідальність. Але найосновніше, що починають руйнуватись якісь ваші старі шаблони. Ви зрозуміли, що в духовному світі і знаннях ви мілкуваті, вам недостатньо, вам потрібен розвиток. Ви можете багато чого розуміти, але от, ну, ви зрозуміли, що я наче знаю, але в той же час і не знаю, я не можу пояснити. Навіть якщо сісти з кимось говорити, я не знаю. І ви почали розвивати цю сторону е, життя себе. А це, це і є духовність, це і є один із проявів і відчуттів людини і можливостей. Крім того, що ми, наприклад, там добитчики або там хранительниці очага, так ми ще, виявляється, і ще щось більше, щось із космічних тіл, щось із того, щось із цього, розумієте? І ви, коротше, почали змінюватись, і е, у вас, і ви вчитесь ось оцю таку умовну магію, нововідкриту вам, і ваші бачення, погляди, зміни, да? Підлаштувати під те життя, яке є. Хтось не вміщається, хтось буде змінювати життя. Не те, що не вміщається, просто це або не про вас, або у вас якісь такі, е, ну, були, можливо, внутрішні очікування, бачення, де ви подумали, що буде так, а воно не так. І, коротше, такий свій, свій процес. Не, не буду зараз поглиблюватись, бо питання не на тому. Це треба індивідуально. Ну, треба знати деталі. Ось, тому е, момент наступний, що ви починаєте розвивати себе із декілька сторін, із декілька сфер. От. Комусь на початковому рівні треба спочатку пройти ось оці ази такі, знаєте, що, я не знаю, тривожність – це нормально, що всі тривожаться, що, я не знаю, там, ну, когось не любити або там дратуватись – це нормально, або, наприклад, ну, радіти життю і жити щасливо – це нормально і доступно всім. Неважливо, ну, знову ж таки, неважливо, як виглядає твоє життя, аби тобі було добре. Ось, і не доводилось комусь там погано робити. Ну, такі ось моменти, тому вони вас будуть розпаковуватись. Да, сонечко. Тому, любі, я бажаю всім удачі, нехай в вашому житті світить сонечко, нехай всередині вас загорається теж сонечко, несіть сонечко в серцях, в руках, в душах, діліться сонечком, любіть самих себе, одне одного, цінуйте, цініть, бережіть, оберігайте. Всім добра, любі!